Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо нагоду поспілкуватися з Олексою Лівінським, це редактор видання про Україну з Чехії. Вітаємо вас, пане Олексо, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Олексо, хочемо з вами поговорити про інциденти, які, сподіваємося, все-таки відбуваються не так часто, але все ж таки відбуваються, зокрема і в Чехії, коли на українців скоюють різні напади, агресивні, зокрема, лише за те, що українці є українцями. Тож, що вам відомо, знаємо, що наприкінці серпня цього року у чеському місті Пласи на півночі Плзенського краю невідомий чоловік побив двох жінок-біженок, коли дізнався, що вони, власне, українці. Що це саме за інцидент, які його деталі ви можете розповісти, і чи часто так трапляється, що на українців в Чехії нападають різні, чи то чехи, чи то якісь росіяни, чи хто це?
Ну, давайте я почну з другого запитання краще, тому що все-таки інцидент в Пласах, він мав певну послідовність. Я б сказав, що вперше такий інцидент трапився в Берні. Це таке містечко, головне на Моравії називається, де поконфліктував українець із місцевим ромом в трамваї. Це було в червні, і після цього один був ром поранений, а один після цього помер. Йому було 23 роки, і після цього почалися відбуватися демонстрації великі в Брно і в деяких інших містах, саме з боку ромської громади, яка якимось чином почала вважати, що чеська держава якби дає ромам більше привілеїв, ніж українцям. Пардон, дає більше українцям. Так. І вони вважали, що Чехія якби не намагається сприяти ромам і якби дає ту допомогу більше українцям. І після цього почалися відбуватися деякі певні інциденти в інших містах, наприклад, в Пардубіце, під Теплицями є таке містечко Крупка, де загалом вона таке проблемне є місто, тому що там досить велика ромська громада, і раніше вже там відбувалися певні інциденти. От, і я б сказав, що це так пов'язано з певною налаштованості ромської громади. Ну, все це почалося обговорюватися в пресі, звичайно, і якимось чином чомусь ті, хто раніше завжди виступав проти ромів, <laughs> стали якось парадоксально виступати разом з ромами проти українців. Ну, а інцидент в Пласах, як ви згадали, це вже відбувся вже після цього, де, очевидно, людина, яка досить вже перед тим була якимось чином налаштована проти українців, просто їй попалися дівчата українські, які чимось йому не сподобалися. Він потім захищався тим, що вони наче сиділи на його візках і були нетверезі. Тобто там йдеться поки що розбірки такі, звичайно. Але людину цю затримали, українки, там давали інтерв'ю, і теж в багатьох чехів виникали питання, чому вони, їхні поранення так би не дуже помітно на них. Так. От, а потім після цього ще виявилося, що цього хлопця, якого підозрюють у вбивстві в Брно, що він насправді він захищався, що він захистив там одну дівчину в трамваї, і зрештою цього хлопця випустили, і його розслідування йде на свободі. Ну і це в ромській громаді знову викликало дуже велике незадоволення, що от, мовляв, українцям дається більше привілеїв, що от вбивцю, нібито вбивцю, так, в лапках, тому що це не доведено, що це було вбивство, що очевидно, що це був самозахист, от, що його просто пустили на свободу. Така.
Пане Олексо, тобто ці напади, зокрема останні на цих двох українок в середині серпня, це чинили чеські роми, чи це були чехи, чи це, можливо, були якісь іммігранти із Росії?
Ні, це був чех, який брав раніше вже демонстрації в антиукраїнських демонстраціях, ну, зокрема на Вацлавській площі восени минулого року. Він просто гордився тим, що він виступав наче як патріот чеський. Так. У них тут є певна така такі партії, як СПД, така ультраправа партія, і комуністи, які збирають на Вацлавській площі, це центральна площа Праги, такі демонстрації, які Вони називають себе патріотами Чехії, так, вони невдоволені тим, що, наприклад, на музеї національному висить прапор України, і вони скликають великі досить такі демонстрації, кілька тисяч, кілька десятків тисяч, я б сказав, так, що під чеськими прапорами, нібито вони нам наголошують, що це не їхня війна, що не потрібно стільки солідарності з Україною, тому що це Чехію затягує у війну, що уряд також не дбає про самих чеських громадян, а дбає більше про українців. От таке.
Пане Олексо, ну, наприклад, в Польщі теж останнім часом трапляються різні випадки нападів, зокрема на українських біженців і навіть на українських журналістів, але там є центр боротьби з ксенофобією та расизмом, який досить активно реагує на такі випадки. Чи є схожий центр, чи, можливо, комісія, чи комітет в Чехії, чи мають вони багато роботи і чи вони настільки активні, як у Польщі?
Так, звичайно. Тут є уповноважена з питань ромських біженців, ромської громади і так само українських біженців. І вони разом співпрацюють на цьому, разом потім після таких от подібних інцидентів збирається комісія в конкретному місці, де, наприклад, представники української громади або ромської громади збираються і обговорюють, як якісь такі спірні питання залагодити, так? Але все-таки українська громада досить велика, особливо в регіонах. Наприклад, є в Брні школа, де, наприклад, 70% ромських учнів, а біля 30% інших, так, і, зокрема, українців, так, є. І, наприклад, приїжджав туди зараз репортер з відомого такого видання і описував, які там бувають між ними конфлікти всередині школи. Так, воно само собою, і діти також це чують, ці різні суперечки вдома, і вони обговорюються в школі, це передається, то потім це складно трошки між ними потім залагодити ці речі.
Пане Олексо, а скажіть, будь ласка, то чи є якісь такі антиукраїнські наративи, наприклад, серед політиків, серед, можливо, засобів масової інформації, чи наростають вони, і як до цього ставиться, наприклад, чеська влада?
Є так звані конспіративні мас-медіа і телеканали, які в основному йдуть в соцмережах. Вони, наприклад, регулярно транслюють таку невеликий пікет є перед урядом, де збираються ці патріоти, так звані, так, і вони публікують там свої виступи, різні статті. Є, наприклад, досить такий великий веб, називається «Парламентські листи», де, знаєте, там от як чисто такими, я б сказав, радикальними методами подається конспірологічні або різні фейкові новини. Так? Коли ви даєте, наприклад, половину правдивих новин, так, справді, нібито для дотримання свободи слова, так, і між ними різні такі от праворадикальні або ліворадикальні такі лозунги, які закликають, що от дивіться, українці там десь там когось там вбили, або от давайте згадаємо, як українці, наприклад, десь там в якомусь концтаборі колись там служили, от, а зараз ми їхні прапори вивішуємо на міській ратуші. Хіба так можна? Ні, давайте. Це так. Тобто згадуються це різні такі от на історію, також такі наголоси, це так не дуже приємно. От. А потім є чисто конспірологічні мас-медіа, які деякі навіть з них були заблоковані урядом в минулому році, але вони, звичайно, з'являються під іншими назвами, от, і які досить часто розсилаються серед пенсіонерів місцевих, і вони за ними стежать. От якраз я зараз щойно читав матеріал, наприклад, про те, як лікар один в такому містечку Літомєжиця, він навіть не соромиться в своїй ординації, де приймає людей, популяризувати свою партію праворадикальну СПД і вивішувати серед лікарських якихось плакатів заклики проти українців, що от дивіться, там фашисти, а ми за них воюємо, не треба нам з Росією воювати. Таке він абсолютно себе вважає, що він правий, що це він лікар, і він там обслуговує пенсіонерів, і, звичайно, у пенсіонерів це знаходить якийсь відгук.
Пане Олексо, цікаво, а наскільки активно на ось ці нападки на українців реагують правоохоронні органи Чехії і, до прикладу, місцева влада?
Звичайно, міністр внутрішніх справ Віт Ракушан регулярно про це наголошує, що він відкидає, наприклад, принцип колективної вини. Так прямо пише, що не можна всіх кидати до одного мішка, що так, дійсно, якщо якийсь українець зробив якийсь злочин, таке трапляється, так, що не можна всіх українців якби заганяти, що не є всі українці такими злочинцями. Так? Ну, але в деяких, звичайно, коментаторах це викликає таку, знаєте, от коли чех, наприклад, нападе на чеха, так, то тоді, ну, це звичайна річ, так, ну, кримінал, так, просто так. А от українець, якщо там десь там щось зробив, зразу, от українці всі напали, українці нападають на наших громадян, от це розганяється спеціально, я так вважаю, в різних соцмережах. От, і влада досить різко на це реагує, це не можна заперечити. Одразу ж, якщо хтось, якщо їм вдається когось затримати, то вони його затримують. Але, наприклад, як ви згадали той інцидент в Пласах, там тільки один нападник затриманий. Насправді їх було троє. Ще двоє людей йому допомагали, які були просто перехожими. І вони дійсно відібрати ключі від автомобіля. Їх розшукують, цих двох людей, поки що безуспішно.
Пане Олексо, цікаво, що з тими жінками, що з тими українками, чи їм наразі не загрожує нічого і чи вони, скажімо так, отримали повну необхідну лікарську допомогу?
Ну, наскільки я знаю, лікарську допомогу, звичайно, так, тому що, ну, як же ж не надати, та досить вони були в лікарні, їх виписали, але вони проживають у гуртожитку, де багато українок із дітьми в тому числі. І я читав репортаж потім з того гуртожитку, що раніше цей гуртожиток навіть не зачинявся. І дівчата, жінки, там в основному мами з дітьми, так, і люди похилого віку там проживають. І вони раніше могли вільно ходити і не зачиняти навіть двері, але тепер вони бояться дійсно. І після цього інциденту якийсь час вони навіть не виходили з того гуртожитку кілька днів. Вони просто боялися. А потім якось, коли це трошки заспокоїлося, то почали виходити. Ну, от. Це Плзенський край, він промисловий регіон, там багато дуже іноземців працює, зокрема і українців в самому Плзні. От, І, знаєте, багато роботодавців чеських, вони дійсно наголошують на тому, що якби не було українців, то вся б промисловість би чеська впала би і будівництво. Тому що все це стоїть справді на робочих руках українських. От, воно було і до війни це, і після війни також вони дійсно бояться того, що українці поїдуть, ну, українські мужчини, зокрема, так, що вони поїдуть всі і не буде кому працювати. От, але також і жінки, тому що, наприклад, в лікарнях санітарки, всі офіси прибиральні, це все стоїть на роботящих українських руках. От, і дійсно роботодавці, вони дуже незадоволені цими мітингами і цими налаштованістю такою, яка розганяється, зокрема, тими людьми, які весь день сидять, перепрошую, перед інтернетом і в соцмережах там скаржаться на українців, тому що вони отримують 20-30 тисяч крон із якогось соціального уряду, так, за те, що вони безробітні, наприклад, так, або пенсіонери, або інваліди, наприклад, так, і їм нічого робити, і вони просто скаржаться в інтернеті і шукають когось винного у їхніх бідах, так званих, так. Тим часом, як нормальні чехи, нормальні українці, вони не мають часу сидіти і там писати в соцмережах якісь дописи. От, воно інколи складається таке враження, що тут всі проти українців, якщо так почитати, але насправді так воно не є, тому що дійсно ми тут живемо в Празі і в Чехії, зокрема, так, може в регіонах трошки інша ситуація, але в Празі тут ви не помічаєте. Тут багато, я можу показати, у нас з вікна нашої редакції кілька прапорів синьо-жовтих висить, тобто, ну, напроти, маю на увазі, так, де просто дійсно люди, вони дотепер тримають ту солідарність, от, з Україною. І, тобто це не можна заперечити, що це так є.
Що ж, дякуємо вам, пане Олексо, за ці коментарі, за ці пояснення. Редактор видання ProUkraïnu.cz Олекса Лівінський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про те, чому в Чехії трапляються напади на українців і що з цим зробити. На все добре, пане Олексо, тримайтесь.
Щасливо вам.
Дякую.